Перший набір проєкту «Відновлення» частини всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» завершився у Чернігові. Десять родин, дорослі та діти, протягом трьох місяців активно працювали над психоемоційним відновленням під пильним супроводом фахівців. Що це був за досвід для ветеранів, ми поговоримо із учасниками програми, гостями нашої студії, а це Черешко Альберт та Альона та Кириченко Сергій і Наталія. Вітаю вас!
Доброго дня.
Вітаю. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, почнемо про все спочатку. Взагалі, чи відчували ви потребу у психологічній допомозі, ну от коли повернулися із бойових дій? Запитання до чоловіків. Пане Сергію, давайте розпочнемо з вас.
Ну, я лично не відчував, но захотів піти на цю програму, тому що я лично, коли приїхав сюди після поранення, так я вдома себе відчував наодинці, супруга на роботі, внук в садику, я один сидів вдома, так мені було за щастя піти на відновлення і з людьми зустрітися, по, порозмовляти, однодумців, одн... побратимів, так що я доволен.
Це було у дві тисячі двадцять другому році, участь у бойових діях.
двадцять другий, двадцять третій.
Угу, дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік. Пане Альберте, ваша історія от стосовно а, потреби у психологічній допомозі.
Так. Ну, у мене так само, мабуть, і як у кожного, ніхто не потребує цієї психологічної допомоги, поки не спробує, що воно таке. Тобто всі якось по-своєму можуть соромитися, або якось по-своєму можуть це замінювати якимись іншими засобами. Але в будь-якому випадку потрібно спілкування з такими ж самими, як і ти. Ну, правильно назва цього, скажімо так, проєкту і взагалі заходу «Ти як?». От ніхто тебе не зрозуміє так, як такий ж самий хлопець, побратим, який пройшов плюс-мінус через ті самі події, як і ти.
Ми говоримо про реабілітацію психологічну для учасників бойових дій та їх родин. Запитання до жінок. Пані Альоно, пані Наталія, чи були якісь зміни у стосунках у ваших родинах після повернення чоловіків, ну, з бойових дій? Пані Альоно, розпочнемо з вас. Чи відчули ви якісь зміни? Чи відчули ви потребу, що дійсно необхідно, необхідно якось?
Взагалі, я вважаю, що наразі кожному із нас потрібна психологічна допомога. Так чи інакше, зараз такий час і жінкам, і дітям, не тільки чоловікам, які, які повернулися з бойових дій, потрібна психологічна і правильна психологічна допомога.
Угу. А саме від, ну от для вас як для родини, тобто коли чоловік брав участь у бойових діях, можливо, було якесь нерозуміння до кінця, що саме пережив чоловік, або що?
В нашій родині порозуміння було, нерозуміння – ні.
Угу. Пані Наталія, як у вас? Чи було якесь нерозуміння знову ж таки?
Ні, нерозуміння як такого не було, але він був, ну, більше от хотів туди до хлопців, у його було таке, ну, я піду туди, але ж тільки приїхав оттуда поранений сильно, і туди йому не можна було, але він все одно говорив, що хлопці – це моя сім'я. Ну, а потім, чим більше він був вдома, тим більше почав привикати до того, що це, це теж сім'я.
Угу.
І, ну, якби...
А от пані Альона сказала про правильну психологічну допомогу. Чи відчували ви потребу в цій правильній психологічній допомозі зовні, не всередині родини, коли, ну, треба поговорити між собою, або щось, ну, відчували, що хтось щось не договорює? А,
Ну, вони ж чоловіки, вони ж не можуть розказати те, що там було. І їм хочеться поговорити із чоловіками, не з жінками. От вони ж не можуть розказати те, чого не можна. З чоловіком вони можуть це поговорити, і, і йому стане краще, легше <laughs> на душі.
як взагалі вирішили взяти участь у цьому проєкті?
Ну, як предложили, так і вирішили, <laughs> що потрібна допомога, мабуть.
Чи були сумніви,
Ну, у мене не було.
Ну, у мене теж не було.
пане Сергію?
Ми пішли на відновлення, на масаж, на реабілітацію, нам там предложили, і жена мені каже, підемо. Я говорю, чому би ні? <laughs> Сходимо, побачимо. Ну і понравилось. Дуже. Якщо закроють проєкти, то буде дуже погано.
А, пане Альберте, пані Альоно, от ваша історія. Як ви наважились, чи, можливо, для вас, знову ж таки, це теж було легко? А, попри те, що у вас повне розуміння між собою, а, чому ви вирішили взяти участь у такій програмі?
Запросили знайомі чоловіка. В, перш, в першу зустріч я навіть не знала і не, не уявляла, куди ми йдемо. Сказав чоловік, потрібно піти. Зібралася вся родина і пішли. В першу ж зустріч отримали колосальне задоволення, тому що ця атмосферність, затишок, атмосферність якоїсь чи сім'ї, чи, чи, чи дому навіть, так, куди хочеться повернутися. І, в принципі, діти також залишилися дуже задоволені. Перший раз, коли повернулися додому, вже питали, коли буде наступна зустріч. Ось тому Вирішили і відразу пішли.
Так, дійсно це приємно, коли, скажімо так, от пробуєш щось нове і воно подобається, хочеться туди ще повернутися. З'являються якісь нові знайомі, друзі, якісь нові контакти, з якими ти можеш поспілкуватися, ну, просто поспілкуватися. От іноді буває, нема, скажімо так, от з ким або про що поговорити, а тут ти вже розумієш, кому ти можеш зателефонувати, який знаходиться поруч, або просто зустрітися, пройтись і порозмовляти на ту або іншу якусь тему.
Проєкт відновлення з психологічного та психосоціального відновлення – це частина обласної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей. От як ви й говорили, що ви взяли участь всією родиною у цьому проєкті. І детальніше взагалі про цей проєкт, з чого саме він складався, нам розповіла Оксана Петренко, заступниця директору Департаменту соціального захисту населення Чернігівської О Д А. Давайте почуємо, що саме відбувалося.
Ми набрали групу, групу підтримки для ветеранів і їх родин, тобто це мама, тато і, якщо є в сім'ї дитина. Паралельно також ще ми працюємо з групою дружин загиблих захисників та дітей. Учасниками цього проєкту є Центр ветеранів війни і їхні фахівець із соціальної роботи, а також психолог. Також у нас доєдналися і стали нашими партнерами, це благодійний фонд «Карітас», духовний наставник – це отець Юрій та психолог, дитячий психолог і фахівець по роботі з дітьми, також благодійного фонду «Карітас». Інна Чистенко також як психолог, як координатор з питань ментального здоров'я в області ТИЯК.
Як ми про, почули про програму «Ти як?», про неї ми окремо також говорили в, в ефірі Українського радіо Чернігів, і також почули, що партнером у цій ініціативі став благодійний фонд «Карітас Чернігів». Зокрема, у проведенні заходів брав участь і представник цього благодійного фонду, священник Української греко-католицької церкви отець Юрій. Він розповів, що зрозумів необхідність у психологічній реабілітації ще під час своєї капеланської служби. Давайте його послухаємо.
Організація проводилася в такий спосіб, щоб допомогти побачити себе зі сторони ветеранам і їхнім сім'ям, і також, щоб десь допомогти їм відкритися для того, щоб вони дозволили надавати їм допомогу, дозволили, щоб інші їх почули, і також, щоб вони могли почути інших, дати зрозуміти, що вони не є самі. Ті труднощі і проблеми, які є в них, в їхніх сім'ях, вони також є в багатьох інших, і в цих проблемах вони не є самі.
Отож, як ми почули, фахівців було багато саме з психологічної сфери, і дитячі психологи, і дорослі, також був от і капелан. Розкажіть детальніше про те, що саме ви проходили.
Як працювали? Тому що ми почули частково від пані Альони, що це був і відпочинок для родини. З одного боку, і з іншого боку, це була робота над е, психоемоційним станом. Розкажіть детальніше, що це були за події.
Дуже продумана програма була в плані того, щоб ніхто не напружував собі мізки і ні в кого не виникло такого відчуття, як ну, сором або сором'язливість через те, що він не зможе виконати якусь там дію або вправу, або ще щось. Це були і якісь командні дії, треба було придумати якийсь, скажімо так, от квест або відповідь на деякі запитання, і думали, значить, чоловіки окремо, жінки окремо, діти там по-своєму були зайняті якимись там поробками, наліпками там або ще чимось. Але згодом, після майже кожного, скажімо так, от нашого відвідування, ми там один або декілька разів пропустили, я вже не пам'ятаю, в якихось справах були зайняті. От, але після кожного відвідування, значить, залишався такий приємний, мовно кажучи, в душі, там, на серці відчуття, коли, да, добре, гарно провели вечір, і якщо б була можливість або повторити, або вибрати ще якісь там варіанти, то вибрав саме такий самий варіант, який пройшов сьогодні ввечері. Тобто спілкування відкрите, легке, цікаве, деякі моменти емоційно, можливо, ну, з позитивного боку. От, і знову ж таки, яке продовжує, скажімо так, от, ну, яке дає надію на продовження. Отак от.
Угу. Над чим саме працювали? От, як ви кажете, були і деякі і щемливі моменти, деякі були легкі, але от, як то кажуть, психологи на, нащупали те, над чим варто працювати, чи були якісь виявлені там проблеми, проговорені вони, пропрацьовані.
Угу.
От розкажіть про, про цю роботу. Ми не говоримо безпосередньо, що за, саме за проблеми були, але а, те, що, що працювали, над чим працювали.
Там більше не проблеми виявляли, які там є, а більше, скажімо так, проявляли позитивні емоції, які можуть бути у кожного з нас. Тобто у когось позитивна емоція на якийсь там гумор, у когось там позитивна емоція на якесь там малювання, у когось ще кудись. Ну, у дорослих по-своєму, у дітей по-своєму. І до кожного був, ну, такий індивідуальний підхід, коли можна поспілкуватися, з'ясувати там, що людина може, що людина хоче. Якщо вона чого не хоче, то це, скажімо так, от не робиться. Не було такого, що сідаєш ти, сідає напроти психолог з записником і каже, ну, розповідайте. Ну, такого там не було, і це дуже класно.
Угу.
Було, коли збираємося або сидимо всі в колі, от, і про щось спілкуємось, ну, на загальні теми, але кожен розуміє, що десь щось він від себе там, ну, розкриває. Тобто ті питання, які, можливо, раніше були для нього закриті, вони вже починають розкриватися, і він вже, ну, таким чином починає спілкуватися більше з оточуючими. От то, що я казав, що не кожен зрозуміє ту, ту людину, яка пройшла там певні умови, там, бойові дії і тому подібне. Тут уже людина розуміє, що праворуч від тебе люди розуміють, що ти кажеш, ліворуч від тебе розуміють, що ти кажеш. Ну і можна далі продовжувати розмовляти про щось.
Угу. А, пане Сергію, ви вперше берете участь у таких психологічних, у психологічній підтримці?
Сто процентів да.
Вперше. А як для вас такий перший досвід?
Тільки на позитиві. Скажу, що дуже великий обсяг роботи дівчата провели. Дуже-дуже все правильно, дуже багато, ну, все продумано, підготовлено. Тобто не, не то, що прийшов і сьогодні от ми починаємо щось таке обсуждати. Непонятно, а все продумано до самих мелочей. Так що дівчатам, дівчата молодці.
А чи дозволявся гумор військовий, скажімо так, тому що до- дозволялось?
Все дозволялось. Да, да, все дозволялось, ніяких питань в цьому не було.
Угу. Пані Наталю, ви теж вперше берете участь у психологічних таких заняттях?
Так, вперше.
А от знову ж таки для вас, як для дружини ветерана війни, розкажіть про ваш досвід. Можливо, знову ж таки, інший кут зору якийсь відкрився, про щось стали більш щиро говорити з чоловіком після таких тренінгів, щось стали розуміти по-іншому.
Ну, можливо, і так. <laughs> Ми і так розуміли один одного. Ну, а можливо, щось є таке, що розкрилося.
Та я думаю, за тридцять лет, то, що ми прожили, так у нас нема не, недопонімання. Так що у нас тут добре.
Угу.
І розуміємо друг друга сто процентів.
Угу. Для дітей з ними теж працювали психологи. От розкажіть детальніше, пані Альоно, як саме працювали з ними? Знову ж таки, ми говоримо, знаєте, про невимушену атмосферу, про дружню обстановку, про вільне спілкування, але з іншого боку ми говоримо і про психологічне відновлення. Давайте пояснимо слухачам про психологічне відновлення для дітей, для дітей-учасників бойових дій.
На жаль, не бачили ми, чим займалися діти, тому що на початку наших зустрічей ми були разом, а потім ми ділилися на дві команди, тобто діти займалися окремо з психологами, у них там була своя програма, ми, дорослі, залишалися в іншій кімнаті.
Угу.
А, але ж навіть тоді, коли на початку ми були з дітьми, Кожен щось висловлював, і деякі речі, які ми почули від дітей, скажімо так, ми не могли почути їх вдома. Так, діти по-своєму відкривалися, розкривалися, розказували про свої якісь плани, так, і на зустрічах, подивившись на дітей, я прямо поражалася, які вони вже дорослі, самостійні, так, у цьому мисленню, яке відкривалося, тому що, ну, на деякі питання там ми не спілкувалися вдома, так, не запитували їх, там були питання від психологів, і, ну, дуже цікаво вони відповідали на ці питання.
Що саме це могло бути?
Потім, коли психологи займалися з ними окремо, це були якісь творчі роботи, так, якісь рухливі там у них були вправи, тобто діти були задіяні як за столом, займалися якимись там своїми справами, які надавали їм психологи, так і емоційно також вони розважалися. Ось, з задоволенням, скажімо так, діти також проходили ці програми всі.
Угу. А, програма тривала упродовж трьох місяців, але це були п'ять заходів, правильно?
Ну,
Можливо, навіть і
Ну,
п'ять, да,
більше.
може, п'ять.
десь.
Ми теж не на всіх були.
А, ви вибірково, тобто була можливість...
Не, не вибірково, ну так, якщо ми не могли, то якщо я на роботі, на сутках, то ну, я не могла, чоловік сам не хотів.
Угу.
А сам не хожу. <laughs>
Група була стабільна, от постійна, тобто там це фіксована кількість людей. Єдине, що варіювало в залежності від можливостей тих чи інших учасників. А по завершенню, що ви отримали? Ну, це був чи сертифікат про проходження, чи, можливо, от знову ж таки, як пан Альберт говорив про це, це про е, зв'язки із такими ж учасниками бойових дій, з якими хочеться далі підтримувати е, мову, дружні стосунки. Е, що, що ще було
Ми не отримали сертифікату, але ми отримали масу емоцій, отримали нові знайомства, отримали гарних товаришів. Наприклад, сьогодні ввечері до нас прийде в гості сім'я Кряж зі своєю дитиною. Ми спілкуємося тепер сім'ями.
саме після е, відновлення?
Так, це вже після відновлення. На сьогодні на вечір ми запросили до себе родину додому. Ми будемо зустрічатися у нас вдома.
Угу.
Особисто для мене навіть трохи було здивування, що це вже закінчилось. Думав, просто прийшли, щоб якось у середині програми десь щось комусь розказати, щоб люди ще доєдналися. А ви кажете вже про закінчення, ну, треба з організаторами поспілкуватися, що, що за питання.
Ну да, це, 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 да, було.
Ми не знали, це для нас новина, <laughs> що це закінчилось уже.
Ну, так.
Ну, був перший етап завершення, про це ми говорили mm. на самому початку нашої розмови. А аналогічне питання до вас, пане Сергію, пані Наталію. По завершенню от таких зустрічей, що ви отримали?
Ну, я отримав от так же само знайомства, приємні знайомства Ну, куча емоцій позитивних. Так що я тільки, тільки доволен залишився. Жалкую, що це закінчиться.
Просто у нас дітей нема таких, от там більше так дітки общалися, які більш, ну, одного віку. У нас є внук, але він ще <laughs> не такий дорослий, як другі, і так, ну, йому там не так було, напевно, хоча спілкувався і старше.
Угу. Це була абсолютно різновікова а, така група, і, як ми почули, це були і дружини загиблих, в тому числі, а, як окрема така категорія, з якою займалися а, працівниці, психологи під час цього відновлення.
Ну, мабуть.
А, а скажіть, будь ласка, а м, от окрім того, що, от, як ми почули, відновлення, все, чи були ті, ну, от ми почули, у вас було дуже легко а, і погодитись, і потім працювати, а, чи були у групі ті, кому, хто боявся спочатку приходити на ці заняття, хто, можливо, насторожено почував себе?
Ну, звичайно, були.
Це, це нормально, так?
Були. Ну, це нормально, ми, скажімо так, от умовно кажучи, до прикладу, там десь двадцять, ну, чоловік, там, ну, чоловік, дружина, чоловік, дружина, і, ну, активних десь було половина, і половина так придивлювалися, що там ми робимо, як це потім, ну, виглядає. І потім вже самі підключалися, вже на другу зустріч або на третю, вони вже такими були активними, що навіть іноді дивимось, ну, класно. Ну, людина розкривається, коротше.
Тобто це був такий результат, який помітили ви як учасники?
Ну, я за свого боку помітив, не знаю, може хтось там
Не, це дійсно було, це дійсно було помітно, так, коли людина трішки закрита і вона просто спостерігає.
по-своєму.
І потім це дуже чудово, коли людина ця розкривається, і розкривається дуже цікаво для всіх інших, хто там з нами знаходився також.
Угу. Пані Альоно, от ви говорили про те, що нині важливо всім проходити а, таке психологічне відновлення, незалежно від того, чи учасник бойовий, бойових дій, чи а, член сім'ї а, учасника. А, а чому, на вашу думку, чому це важливо зараз?
Ну, тому що в такий час ми зараз живемо, так, ці стреси постійні, тривоги, котрі звучать, можливо, вже там кажуть, ми до них звикли, ми їх не помічаємо, але діти, на жаль, це накопичується на дітях. І чим більше це проговориться і правильно проговориться з правильними людьми, тим краще для дитини буде. Вона не буде закривати і там надумувати щось для себе ще. Тому навіть в цих ситуаціях потрібно розмовляти і правильно розмовляти.
Угу. Панове, чому би ви радили брати участь у таких проєктах? Чому це важливо? От, ну, запитання до кожного, не лише до пані Альони.
Пане Альберте, ви як учасник бойових дій, от скажіть, чому важливо брати а, участь у відновленні? Чому а, варто користуватися такими можливостями?
Ну, якщо відповісти як для учасника бойових дій, це хоча б заради того, щоб не відлітала кукуха. Вона може відлетіти і не прилетіти. Ну, люди, які е, приймали участь у бойових діях, це зрозуміють. А потім шукати, ходити по лісу її там або самому, або з кимось, це дуже важко. Тому потрібно попереджати такі моменти і, ну, або брати себе в руки і приходити, або брати когось за руку і приходити. Ну, потрібно, скажімо так, от зробити максимально комфортні умови для свого внутрішнього я, назвемо це так. Щоб це внутрішнє я зрозуміло, що можна тут далі якось жити, рухатись, розвиватися, робити якісь добрі справи або інші справи, які будуть корисні як для себе, так і для оточуючих тебе.
Угу. Пане Сергію, от як ми почули...
Підтримую Альберта сто процентів.
Дякую.
Спілкування, спілкування людину лікує. Так що побольше спілкування і з правильними людьми, і все буде добре.
Угу.
Ну, нічого не можу додати.
Ну, от, знаєте, з одного боку, ми говорили про те, що ви вперше звертались до е, психологів, е, попри там тридцятирічну спільну, спільне життя, але е, разом з тим це приносить і, і задоволення, і, і результати, е, це і спілкування, і, і, можливо, якесь полегшення, от як пан Альберт говорить про те, щоб не е, поїхати з глузду.
<laughs> Все, що є, спілкування, так.
Угу.
Ну, так.
Тому...
Щоб знайти себе, так. І ще, може, для когось.
Угу.
Для когось це ти.
Як долучитися до цієї ініціативи охочим у подальшому, нам розповіла Оксана Петренко. Тож для тих, хто почув щойно цей ефір і теж хотів би отримати таку фахову допомогу в невимушеній обстановці, давайте почуємо.
Ми запрошуємо долучитися до цього проєкту. Хто бажає, можна зателефонувати за номером телефонної лінії Центру ветеранів війни нуль сімдесят три нуль нуль п'ять нуль сім п'ятдесят і сказати, що я би хотів взяти участь у даному проєкті. Ми нікому не відмовляємо. Як тільки ми набираємо групу, так зразу ми починаємо працювати з цією групою.
Отож, нагадаю нашим слухачам, що ми говорили про проєкт відновлення в межах ініціативи «Ти як?», І гостями нашої студії були родини, які взяли участь у такому першому наборі цього проєкту з Чернігівщини. Це Черешко Альберт та Альона, а також Кириченко Сергій та Наталія. Дякую вам.
І ми, і ми дякуємо.
Дякую вам.